11 800 брутто, нетто 9833. І ДСК, гібрид, повний привід, 19 167. Пробіг 60 тисяч. А в Зойки 22 року. А в неї де пробіг? 653 кілометри. Пф, новий автомобіль. 900, 9917. 10 тисяч євро. Це 50 кВт. R135. DS7 гібрид вже 19500. Зойка десь піде за 12. А, от ще таймер вам не видно. Тут таймер збоку.
Який зараз лот іде?
171.
Роблю твоє.
Citroen C3, 83 лошадки, механіка, 22 рік, 4900. Мене особисто цікавить. А що мене цікавить? C3. Ой, Citroen C5 Aircross. C3 мене не цікавить, але 5000, 22 рік, 29 тисяч пробігу. 2008 PureTech, 130 кінських сил, 8-ступеневий автомат, 81 тисяча пробігу, 22 рік. Комплектація GT 11167. Нормально. Чик. 5008 Blue HDI. Дизель 222 тисячі пробігу. У автомобіля 22 року виробництва. Свіжий. 9583. ПЖ шикарні, звісно. І 2008, і 5008. 9750. Розмитнення десь 4500. Доставка, аукціонний збір. Ну, блін, пробіг. Fiat 500, гібрид. Fiat 500 буває гібрид. Офигеть. Dolce Vita комплектація. <laughs> Stop and Start система. Ну, торги, звісно, потужні. 8300 Fiat. 22 рік, 12 тисяч пробігу. Продався. Qashqai ePower. Це сучасний Qashqai, да, 23 рік. 25 тисяч пробігу. 15300. Ого!